Привіт усім, з вами igroman. І ми продовжуємо проходження фанової гри. Не пам'ятаю, як називається.
Damn, too loud.
Там назва ігри буде в назві відео. І так, нам треба персонажа поміняти, а для цього перше повіймаємо все. Що ми тут назбирали? Так, в машині більше нічого нема. Аптечка. Ага. Треба комусь віддати або продати. Пропадуть. Так. Так. А, кстати, я оцей престиж заработав. <clears throat> 28к почти. Там в мене були просто всі оружия відкриті, так як я раніше грав цю ігру. Просто неофіційно. От. Потім, коли я відкрив всі оружия, проходити легше стає. В тебе є всякі міни, бомби, автомати, снайперки, любой вкус и цвет. Так от. Пройшов, так десь поіграв годинки 5. І що я можу сказати? 27, 28 кусків вже в кармані. А за їх можна оперативників визивати або торговців їхніх. Купляти їхнє оружие. Хоча їхнє оружие очень погане. Там проблема просто в тому, що патрони їхні ніде не знайти, а тільки їх купити. Я не знаю, чи вони виробляються, може можна станок якийсь купити в їх для виробництва їхніх патронів. Бо в їх, типа, унікальні патрони одні на всіх. Добре. Так. Давайте поміняємо персонажа. Оцей трохи вже все. Задихає. В неї взагалі в больничку положити. В неї зараження, в неї <clears throat> струс мозку, спати хоче. Коротше, що таке вона не хоче. О, больничка. Давайте положимо, хай полежить, отдихне. Так, отлично. Ти у нас був зайнятий перший раз.
Time to get some beauty rest.
Давай тебе.
Or even just rest. I'm not.
Боже, з який ти херньою сидиш? Це 22-й калібр, да? Це 22-й калібр з продвинутим компенсатором. Но все равно фігня.
This place feels Empty. We should invite our neighbors to stay here.
Хоча 22 калібр, як як. Ні, в нас тут є набагато вже крутіше оружие, що я буду. Не прогружається. О, прогрузився. Так. К примеру, є отаке оружие. Є Барет. Ну, 50 калібр. Є дробовик штурмовий. Вибирай не хочу. Реально. Оружие просто завались. Я візьму це оружие. Ну, це хай сидить. Так. Це в нас яким стріляє сімеркою. О. А я так подумав, той продвинутий компенсатор не така вже й погана.
I'm thinking we might be able to take back this fucked up world after all.
О, у мене є М1 Гаранд. Ніфіга собі. А я і не знав, що вона в мене є. А в кого більше убойна сила? В цього з дульною насадкою більше, ніж в цього. Ладно. Хай буде як є. Бо треба сімеркою економити, так як дуже багато патронів уходить. Я вон сімерку скільки розстріляв, це жесть просто. Так, тут у нас 9-мм. І 22 калібр, в мене їх нема. 22 калібр. Не то.
Yeah, I'm way less of a control freak than I used to be. I guess disasters can make you grow.
Патронів вже закінчується тут. Увеличений магазин? Ніфіга собі увеличений магазин. Так це можна стріляти, застрілятись. Ну, перезарядка, конечно, огромная. Так, ми так і не допровірили отута. Ми все не позабирали, що мали забрати. Бо нас завдання відволікли. Туди з'їздити, виповнити, зроби. І взагалі, що там у нас по престижу?
Yeah, that's not gonna work.
Два косаря. Я думаю, можна.
Ну, типа на лучшу базу переїхати. Я сам вийду, не парся.
That won't work.
Ах ти ж! Не ожидав, що він так швидко обернеться. І так. Ну, база смислу немає брати. Ну, по крайней мере, сейчас. Тому я поки брати його не буду. Вообще було б хорошо уничтожити всі оці гнізда, які осталися. Захватити оце, подивитися, що воно дає.
My name is Lily Ritter, and I'm with a group called The Network.
Ну і позбирати скрізь, де є воєнні блокпости зброю, і можна уїжджати.
We know you're hungry. We know you're scared. We are too. But we can't rely on other people to save us. We have to save ourselves. And we do that by working together with our neighbors.
Sounds like somebody doesn't care for how Red Talon does things.
Погнали! Отут є, я вже пам'ятаю. Скільки раз його пропускав. Так. Все, і прийдеться від чогось відказатися. Щоб захватити той блокпост. І так. А ні, я тут проїду. Тут теж не проїду. А, кстати, забув сказати, що тут є блокпости, які не відображаються на карті. Він якби є, але його якби нема. Прикол. Я один такий блокпост знайшов. Думаю, блокпоста нема на карті, а є. Є там сундуки, є все, як має бути. А на карті він не відображається. Так, куди мені треба їхати?
Угу. А, вже тут був, да? Похоже на то. Да, я тут ще чернаута вбивав.
It's useful, I guess.
Так, там мені не цікаво.
Shit, shit, shit!
О, цікаво. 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 Може бути. Та считаю. Точно. Так. Що тут ще є цікаво?
We've got a visitor with something interesting to say.
Таинственный торговець чи таинственный просто незнакомець? 22 калібр.
This just made my day.
Ящик патронів, болти і ще щось. Ще тут щось має бути. Це я ж провіряв. О, там щось є. Генератор? Ладно, хай буде. Продати можна завжди. І так. Йдемо далі. Що це за здання?
Якась заброшка. Згорівша школа.
Hello again. This is Dr. Hoffman calling from Mount Tanner.
Просто виглядає прикольно.
Thanks to your help before, we're ready for the next stage of our work. My colleague Isabella is already on site.
А, туди типа не попасти.
I'd feel better if you were there to assist her. Doc, how many times do I have to tell you? Call me Izzy.
Чи можна попасти?
I need to finish that one.
Чи не можна попасти? Похоже, що не можна. Що це було? Так, окей, ладно. Закинемо все, що нам не потрібно. В принципі, це можна закинути. Це. Отак закинемо. Ні, подожди. Боти візьмемо, бо вони часто попадаються. Вони завжди треба. Так. О, ще патрони. Професійний глушитель. Качественный глушитель, который был бы вполне уместен <clears throat> в тех боевиках, где выстрелы оружия глушителем звучат как щелчок степлера. На 2/3 снижает шум и вдвое эффективнее дальность стрельбы.
Hey, it's Mickey.
Незначительно уменьшает отдачу, крайне незначительно уменьшает количество выстрелов, после которых оружие приходит в негодность.
Remember me? I got something I've been meaning to do. You know, if you wanna come along or whatever.
Короче, не так сильно впливає на те, що в тебе буде повреждатися оружие. І не так сильно буде впливати на отдачу. А, то візьмемо. Продати можна або надіти. Всегда пригодиться. Бомба з алюмінієвих банок. О! М1А1 оснащений прицелом. Стандартне табельне оружие армії США. З ним легко управлять, і воно отлично работает на средних и дальних дистанциях. Оснащене прицелом. 5,56.
I can barely lift this.
Ага. Непогано. А ну-ка подивимося, на що воно способне. Давай перевіримо. О, я такий снайпер хороший.
You haven't forgotten what we talked about, right?
Ну, на дальняк я лучше снайпер. Так. Силу прокачав.
Hey there, it's Tressie. I've had a breakthrough. I'm heading your way to deliver something that should come in pretty useful.
Yes!
Так, отлично. Блін, зарядка одійшов. Сирен, зарядка одійшов. Так. Ну, в принципі, непоганий. Та глушитель надіти і буде вообще класно. Тоді візьму його краще. Так. Все, погнали. Так, ще нам це провірити, да? Патрончики забрати. Що на вітер викидати? Да. Я думав, заборчик воно проб'є. Як виявилось, не так все воно, як гадалося. Так. Їдемо до блокпоста. Так, що тут у нас? Вау, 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 спокойствие.
I should reload.
Секунду. Все. Всіх успокоїв. О. Ще 24. Зомбака із пістолета вбити і все. Так, арбалет, арбалет. Шляпа. Новіша версія армійського пістолета на базі.